Вітання усім, хто по той бік екрану. Сьогодні говоримо про надра Волині, оскільки це не лише природні скарби, а й інвестиції для нашого регіону і нові можливості. До розмови ми запросили директора комунального підприємства «Волиньприродресурс» Анатолія Капустюка. Пане Анатолій, вітаємо вас в нашій студії.
Навзаєм.
Я знаю, ви нещодавно побували на двох важливих форумах, де представляли наш регіон. Так? Розкажіть, будь ласка, що це були за форуми і, мабуть, розпочнемо з форуму у Ризі, так, де розмова йшла про торфовидобувну промисловість. Так? Що можете сказати? Яким був форум і що, що власне, представляли?
Ну, е, якщо ми говоримо про Ригу, то це проходив ем, міжнародний форум двадцять третій торфовидобувної промисловості країн Балтії. Хоча не зовсім там мова про країни Балтії, так як в ньому представлені всі асоціації торфяної галузі, ну, майже світу. Тобто там ми говоримо і про Канадську асоціацію торфу, Латвію, Шведську, Естонську, е, німецьку. Тобто країн насправді дуже багато, більше трьохсот учасників. Були представлені і компанії, які виготовляють обладнання, які видобувають, які переробляють торф, фасують, і сільськогосподарський, і енергетичний, тобто, ну, дуже цікавий захід, екологічні аспекти, рекультивація відпрацьованих територій. На даному заході, даний захід відвідало не тільки комунальне підприємство «Волиньприродресурс», на ньому було представлена компанія «Ленгроу», це компанія, яка володіє, ну, бувшим Д П «Рівнеторф», що в Смизі, Смизький торфобрикетний завод, Лопатинський торфобрикетний завод.
Угу.
І от на даному заході ми представляли Україну, ділилися своїм досвідом, переймали міжнародний досвід, ну і, звичайно, основним, принаймні, основною ціллю нашого візиту було познайомитись саме з обладнанням та компаніями, які його виробляють, для того, аби можна було його закупити, розробляти території уже саме з сучасним обладнанням, яке набагато більш не тільки прогресивне, але і вихід видобутку. Ну, для прикладу, звичайно, зазвичай в Україні там видобувається з тисячу гектарів близько тисячі тонн торфофрезерного. В тій же Фінляндії його добувають три тисячі тонн.
е, з гектара. Тобто, тобто гектар тисяча, е, ну, тобто математика дуже проста, е, відповідно, е, менше необхідно людей, більш сучасне обладнання, краща продуктивність, краща якість, ну, то, звичайно, це нам було цікаво.
І все, все залежить від обладнання, так? Угу.
Е, По результату е, даного заходу, щоб просто було зрозуміло, е, з Риги е, поїхав відразу ж в Фінляндію до компанії Сокун Медпіт, яка виготовляє з сімдесят першого року обладнання для видобутку торфу. Це найбільша компанія в світі. Е, Звідти поїхав на одне з родовищ по енергетичному торфу, там широта майже Гренландії, просто щоб описати. Так само ознайомлювалися з обладнанням і повернулися в Україну. Тобто
Наскільки ось ця різниця е, минулого, так і сучасності та в обладнанні, наскільки для вас вона була вражаючою?
неймовірно, ну і саме головне, що це можливості. А тепер з самого цікавого по результату даного візиту, коли представлені національні асоціації торфові різних країн. В Україні, до речі, немає торфової асоціації.
Угу.
По результату, ну, це величезна зала, там триста учасників, там представляємо Україну, спілкуємося з усіма. І ми кажемо, ну, на часі тоді створення в Україні, кажу, по поверненню. От ми фактично, ці три компанії, там вісімдесят відсотків ринку торфяної галузі. Що по поверненню будемо створювати тоді в Україні асоціацію, так, так попередньо анонсую, тобто будемо рухатись в цьому напрямку, тобто е, Українська е, торфова асоціація. Ну, кожна ж країна має,
Тобто саме ви, власне, й стали е, ініціатором створення такої?
тобто засновниками будуть торфові підприємства.
Угу.
А тепер саме, що цікаве, що от якщо ми говоримо про а, а, там латвійська або естонська Peat Association, Estonian Peat Association, Latvia Peat Association, там Poland Peat Association, то Ukrainian Peat Association, кажу, от якраз і ми створюємо тоді Ukrainian Peat Association, скорочено УПА з реєстрацією на Волині.
Угу. Прекрасно, так?
Так, ну то так.
Про, про партнерство, так? Чи вдалося знайти, можливо, на ось цьому форумі партнерів, які, можливо, інвестуватимуть, так, в, в цю галузь, яка, безперечно, є важливою на даний момент?
Е, ну, ну, якщо ми говоримо про Європу, то в Європі більше видобувається саме сільськогосподарський торф.
Угу.
Енергетичний дуже мало. Звичайно, на період війни, ну, ніхто не буде ризикувати. Тобто ціль візита була саме ознайомитися з обладнанням, вивчити ринки, розглянути можливості отримання даного обладнання в лізинг чи ще там на якихось умовах. Тобто з урядовцями зустрічалися, там був і міністр сільського господарства, для прикладу Латвії, там міністр клімату, енергетики, парламентський секретар Міністерства економіки. Ми от спілкувалися, так як ми комунальне підприємство, чи є якісь варіанти співпраці, допомоги, отримання обладнання як для України. Ну, тобто варіантів співпраці є дуже багато. Були представники уряду, з ними також велося спілкування в цьому напрямку. В Фінляндії так само дана співпраця велася, ну Фінляндія взагалі, Хельсинкі, ну неймовірні. Ну, просто щоб уявити, так як рухався автівкою весь цей час, от ви заїжджаєте, і майже на кожній урядовій будівлі, там неважливо, то центральний вокзал чи ще щось, прапори України.
Так.
Тобто скрізь. Тобто там не, я не побачив фінського прапора, але на кожній держустанові стояв український. Тобто,
Чудово. Можна розраховувати, наприклад, на е, підтримку, власне, в купівлі обладнання? Ось, оскільки вони підтримують Україну, чи можуть вони допомогти нам з отим обладнанням, яке ви говорите, є сучасним, так?
е, тим паче все в самій же Фінляндії. Ми, ми спілкувалися про різні варіанти, поки зарано казати.
Взагалі, як нині ситуація ось з видобуванням торфу на Волині?
Ну, скажімо так, у ка пе був договір з Д П «Волиньторфом». Після приватизації даний договір був переоформлений на агробіостандарт. Ну, якщо не згадувати всю епопею нашої роботи з агробіостандартом, заборгованості, які були з їхнього боку, двадцять третього десятого всі заборгованості були стягнуті в повному обсязі і договір було розірвано.
Угу. Тобто вдалося вирішити цю, так би мовити, проблему.
Ну, будемо вважати, що ми вирішили це питання, і, відповідно, тепер ми зацікавлені в самостійній розробці даних територій або залучення там інших компаній, яких це зацікавить.
А давайте поговоримо про вашу участь в десятій міжнародній науково-практичній конференції «Надрокористування в Україні. Перспективи інвестування». Так, це була ювілейна, і вона, я знаю, відбулася за підтримки комунального підприємства «Волиньприродресурс». Тож ви виступили, я так розумію, співавтором доповіді. Що можете розказати про враження і про що була ваша доповідь?
Ну, скажімо так, по враженнях, дуже якісний захід, дуже багато іноземців на даному заході було запрошено. Там були Америка, Німеччина, ну, дуже багато компаній. Розмова була в розрізі інвестування в Україну, в ресурси, в розробку різних галузей. Там було представлені компанії нафтогазового сектору, там були представлені рудні компанії, нерудні, тобто дуже багато.
Угу.
Так само по торфяній галузі було представлені по бурштину, аналіз корисних копалин, в які можна залучити інвестиції. Американці з свого боку в розрізі угоди проговорювали. Дуже професійно підготовлений захід, який регулярно робить Державна комісія по запасах, Державна служба геології та надр України.
Так. Ви щоразу берете там участь?
Частіше ми на цих заходах брали дистанційні участі, там надсилали матеріали, а на десятій вже вирішили вживу прийняти участь, тим паче саме зараз на ній були, ну, дуже цікаві гості і дуже ґрунтовне спілкування.
Угу.
Ми представили Волинь, ми представили наше підприємство. По доповіді про науковій роботі вона була в розрізі перспективи розвитку бурштинової галузі Полісся, потреби проведення розвідувальних робіт, картографічних робіт по матеріалах, ну, які фактично не робляться ще з дев'яностих років.
Угу.
Тобто всі матеріали геологічні по бурштину були проведені в дев'яностих роках, сімдесятих роках, вісімдесятих. Тобто, якщо ми кажемо про потреби інвестування в цю галузь, про потреби е, залучення інвесторів, е, потрібно сформувати якісно геологічні матеріали, створити, знайти ці об'єкти і запропонувати, розширити існуючі спеціальні дозволи. Тобто дуже багато варіантів. Геологія показує, що перспектива є, але потрібно проводити детальні розвідувальні роботи. І тут потрібно визначатися, чи готова держава виділяти кошти на проведення геопрогнозного картування, ну хоча б в форматі один до двохсот тисяч.
Угу.
А якщо не готова, то дати можливість проведення цих робіт існуючим надрокористувачам шляхом розширення або профільним установам, які могли б зробити ці геологічні матеріали, передати їх в фондах, де в подальшому держава могла їх виставляти на аукціон. Це ж знову кошти в бюджет.
Звісно, тим паче, що наука і сучасні технології дозволять зараз більш детально вивчити, так, мабуть, ось цю всю карту.
Ну, ну, це, до речі, Якщо ми підходимо до виступів іноземців, каже, ми готові інвестувати в видобувну галузь України. Покажіть, що у вас є. Ну, от у нас є там фондові матеріали з сімдесятих, шістдесятих, вісімдесятих років.
Угу.
А ви їх завіряли, а ви перевіряли, коли востаннє робився якісь, е, якесь буріння, шурфіння тієї території, чи є якісь лабораторні заключення, хоч щось, окрім радянських часів. І от е, достовірність геологічної інформації іноземцям ставиться під сумнів, вони б готові, можливо, інвестувати, але тільки в підтверджені об'єкти або які пройшли завірку поточно сучасну.
Після завершення науково-практичної конференції у Львові колектив Державної комісії України по запасах корисних копалин на чолі з головою відвідали завод, так, по переробці бурштину у Волинській області. Які були їхні враження від побаченого? Що, що казали?
Вони були дуже приємно здивовані. Тобто під час заходу, ну насправді ще перед його організацією самої конференції, ми з свого боку запросили, звісно, відвідати Волинь і ознайомитися з процесом роботи, з результатами роботи. І було прийнято рішення, що ок, проводимо конференцію і прямо завершуємо цю конференцію. Склад Д К З, фактично весь керівний в повному складі, приїхав до нас на завод потримати бурштин, познайомитися з технологією розробки, переробки. Ну, напевне, найкраще про враження людей, це кажуть фотографії. Ми в себе і в Фейсбук розмістили, і на сайті підприємства.
Так, так.
Коли очі у людей горять, вони реально ґрунтовно запитували кожний етап процесу, як видобутку, так і рекультивації, як, як він продається, як він оцінюється, яка специфіка роботи з класифікатором Геоцентра Мінфіну, перспективи, кожен технологічний процес. І це реально, тобто ми вже пройшли те. А ви плануєте там робити переробку? Ну, кажу, так, да, звичайно. Ну, зараз цей напрямок запустили, там частина обладнання є, і так далі. Тобто окремі цеха для цього вже підготовлені, а вони
Чи возили ви їх показувати на рекультивовані ось землі, так, як відбувається?
е, якраз той день, е, ну, у нас в планах було, але була неймовірна злива, і ми розуміли, ну, як, по-перше, всі зі Львова, прямо з заходу, одягнені приїхали.
Угу.
Ну, хто познімав е, костюми, хто ні, в туфлях.
Так, так.
Е, ну, звичайно, там були якісь чоботи, це все було наготовлено у нас, але ми уявили, що ми в такому вигляді в ту зливу їх повеземо на родовище. Ну, то приємно буде мало. Ми завершили весь цей захід у, в Луцьку.
продовжили спілкування, і потім вони рушили до Львова, тому що в готелі лишили речі. <laughs> А вже з Львова поїхали на Київ.
Угу.
Тобто,
Це була така одноденна поїздка, я так розумію.
так, це була одноденна, але вражень дуже багато.
Але вражень залишилось, мабуть, надовго.
По-перше, цей рік для нас є дуже важливим. Згідно спеціальних дозволів, програми робіт, у нас буде захист запасів всіх ліцензій по бурштину, по торфу.
Угу.
Цей захист запасів відбувається Держкомісією по запасах. І потрібно якраз, якраз те, що ми їх познайомили прямо на практиці з процесом розробки. У нас там прямо на заводі знаходиться там торфобрикет в бігбег мішках і так далі. Тобто ось яка продукція, ось що таке торф, ось як це все робиться. Тобто вживо знайомили з роботою підприємства.
Яка ситуація цьогоріч на підприємстві? Чи можемо вже підбивати, так би мовити, підсумки, що вдалося, на які, на які суми вдалося все ж таки видобути бурштину, скільки можливо заробити для нашого регіону?
Ну, скажімо так, ну, будемо відвертими, мене поточний рік не задовольняє. Є об'єктивні причини, чому видобуток дуже суттєво впав і, відповідно, надходження комунального підприємства. Так як робота Волиньприродресурсу по видобутку бурштину напряму залежить від вивільнення лісових насаджень на бурштиноносних територіях. Ну, от, щоб описати, я не знаю, абсурдність ситуації, востаннє Д П «Ліси України», Поліський лісовий офіс, вивільняв територію від лісових насаджень для розробки бурштина К П в серпні минулого року.
Угу.
Півтора роки ми не можемо домогтися отримання будь-якої території. Видобуток настільки суттєво впав, тобто ми тримаємо людей, платимо їм зарплату.
Повпливати на цю ситуацію якимось чином можна?
Ну, от що, от щоб ви е, уявили ситуацію, ми звер, е, звертаємося там тридцятого нуль шостого до Д П, що змінилося законодавство, ввели таке поняття, як рубки для цілей надрокористування.
Угу.
До цього, цього не було. Е, змінилося законодавство, змінилася постанова Кабінету міністрів, ввела таке поняття, як рубки для цілей надрокористування. От вісімнадцятого нуль шостого була прийнята та набрала чинності дана постанова. А ще тридцятого жовтня закон, тридцятого листопада набрав чинності зміни до лісового законодавства. тридцятого нуль шостого ми звертаємося в Д П Ліси України, просимо вивільнити територію, там буквально сім діляночок на тринадцять гектарів для цілей надрокористування.
Вже десятого нуль сьомого ми отримуємо від Д П лист. Так, да, згідно процедури, ви на це маєте право, ми все готові, має звернутися там Камінь-Каширська Р Д А до нас е, з приводу обрахунку збитків.
Угу.
Після вам сплати даних збитків вами виписується лісорубний квиток е, і вивільняються дані території. Вже п'ятнадцятого лист від Камінь-Каширської Р Д А надходить до Д П. Обрахуйте збитки. сімнадцятого лист від Д П на Поліський лісовий. Обрахуйте збитки, зробіть відвід насаджень рубку. Нічого не робиться. Ми телефонуємо в головний офіс Д П Лісів України. А можете якось повпливати на Поліський? Да, звичайно. І вони пишуть їм двадцять четвертого нуль сьомого, там ще один лист. Провести дані роботи, обрахувати збитки і встановили їм там термін до тридцять першого нуль сьомого. Станом на зараз нічого не зроблено.
На жаль.
В даному випадку, звичайно, тут єдиний варіант – це вже будуть займатися правоохоронні органи, давати правову кваліфікацію даним діям. Але ми маємо чітке, ну, якщо кваліфікувати, там, частина третя двісті шостої Кримінального кодексу, перешкоджання законній господарській діяльності, в даному випадку комунальним підприємством, посадовими особами з використанням службового становища, що призвело до значних збитків.
Угу.
Тобто це просто нонсенс, але в даному це вже правоохоронні органи, хай, напевно, цим займаються, тому що ми всі можливі варіанти діалогу, спроби і так далі ми використали.
Залучили. Використали.
Головний офіс Д П Лісів України каже, чому Поліський не робить, ми нічого не знаємо.
Угу.
Ми їм доручення дали, терміни сплили, але ніхто не поніс ні відповідальності, нічого.
А що можете сказати про плани вашого комунального підприємства на вже новий дві тисячі двадцять шостий рік?
Так, ну, якщо ми говоримо про бурштин, це залучення нових територій в розробку. Дай Бог доб'ємо цих сім ділянок, цих тринадцять гектарів, щоб залучити в першу чергу. Тобто розробка нових територій. По торфу розробка, закупівля обладнання, самостійний видобуток або залучення компаній, які будуть це здійснювати. Відповідно ж, своя переробка в готову продукцію торфу. Захоче Агробіостандарт купувати вже в нас готову продукцію, як вони купували до цього, буде купувати. Якщо зійдемось по ціні, ні, то ні. Але принаймні добувати вони вже не будуть. Ну, уявіть собі, коли у нас там стоїть по договору ціна шістсот десять, вони кажуть, ми не будемо добувати, бо ми хочемо вас купувати по двісті, будемо.
Угу.
Якщо ви готові нам по двісті продати, ми будемо добувати і купувати у вас по двісті. Тобто, якщо до цього Д П купувало, все було нормально, ви купували, а тут чому двісті? Ну, Тобто, тому цей напрямок у нас буде самостійний. Є декілька ще перспективних напрямків, які ми зараз розглядаємо. Думаю, рано їх озвучувати. Хай це буде приємною несподіванкою. Ну і ще в цьому році, я сподіваюся, створення асоціації, про яку ми вже анонсували.
Так, з чого ми розпочали, власне, розмову?
Да, Українська торфова асоціація, я думаю, це дуже, по-перше, це дуже корисна річ, а не просто аби створити. Тому що це вона створена для представлення інтересів в профільних установах, в міністерствах, в урядових організаціях.
Плани у вас великі. Я бажаю вам, щоб вони здійснилися і нарешті закінчилась війна і змогли працювати безперешкодно в різних напрямках. Дуже дякую вам за розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми розмовляли з Анатолієм Капустюком, директором комунального підприємства «Волиньприродресурс» Волинської обласної ради. Не перемикайтесь, залишайтесь з Аверсом.